Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Споживання електроенергії зростає. 21 січня його рівень на 4,5% вищий, ніж напередодні. Під час відключень ремонтують мережу. Енергетики Черкащини розповіли, як і чому здійснюється перемикання між чергами. Молодь опановує процеси керування містом. Відзначено учасників та фіналістів учнівського стажування у Черкаській міській раді. Споживання електроенергії зросло. 21 січня станом на 9:30 його рівень був на 4,5% вищим, ніж в цей же час у вівторок. Причина – менший обсяг заходів обмеження в окремих регіонах, повідомляє Укренерго. В усіх регіонах протягом доби зберігається необхідність в ощадливому енергоспоживанні. Потрібно максимально обмежити користування потужними приладами. Використовують вікно без світла для ремонтних робіт. Черкаські енергетики розповіли, як здійснюють перемикання між чергами.
Раціональний підхід, оперативність та професійність попри все. Так енергетики Черкащини нині працюють у межах дії графіків аварійних та погодинних відключень.
На зв'язок. В 12:00 виконуємо бланк 4.1, в РП-3 відключаємо лінію 432.
Виконуючи команди з перемикань між чергами та підчергами, спеціалісти оперативно ремонтують енергомережі. Водночас намагаються ефективно використовувати час відключень, щоб у домівках жителів якнайдовше було світло.
Графіки аварійних, графіки погодинних відключень та інші виконуються безпосередньо із диспетчерського пункту, в якому ми знаходимося. От вони виконуються згідно графіків, які нам присилають там обленерго, диспетчера. Графіки виконуються безпосередньо по телемеханіки, і також в нас працює виїзна бригада, от, відключає лінії, які ми не можемо відключити дистанційно. Таких ліній досить чимало, тому відбувається затримка по відключеннях.
Хорошо, 10:00 виконуємо бланк 4.1.
Так, під час перемикання між чергами електромонтер оперативно-виїзної бригади Черкаських міських енергомереж Василь Воленюк перевіряє, чи вимкнена одна із ліній, які живлять місто.
Сьогодні працюємо згідно графіків погодинних відключень. Перевіряємо.
Вийшли. Лінія 432 відключена. Окрім графіків, у нас є планові роботи, поточні роботи, які ми виконуємо кожного дня.
Трапляються випадки, коли під час дії графіків погодинних чи аварійних вимкнень виходить з ладу енергообладнання. Тоді відбуваються зміни у графіках, тож у такі моменти час вимкнення або увімкнення черг підчерг може не відповідати оприлюдненому графіку.
Під час графіків аварійних відключень можуть бути зміни у відключеннях і змінюється черга у споживачів. От, ну, це відбувається зазвичай у зв'язку з аварійними відключеннями і виходу обладнання із ладу. Для раціонального використання електроенергії ми використовуємо графіки, також користуємося моментом, виконуємо різні роботи, аварійні роботи, планові роботи.
Номер наряду у нас номер 60, РП5. Доручається вам РП5, лінія ЛТ3, ячейка 8. Під напругою залишається перша, друга секція шин РУ-10 та сусідні протиположні ячейки. Працюєте тільки на лінії Т3, ячейки 8.
Ми зараз встановлюємо трансформатори тока високовольтні.
Для того, щоб люди якомога менше були без світла, втримувалися рамки графіків, от, ми використовуємо оце віконце, в якому немає в людей світло, для виконання якихось ремонтних робіт. Ми, як енергетики, все робимо можливе для того, щоб люди були якомога більше зі світлом.
Підбито підсумки першого етапу стажування учнівської молоді в департаментах Черкаської міської ради. Сертифікати про успішне проходження програми отримали 312 школярів. Ще 16 стали фіналістами стажування. Як молодь опановувала роботу в міських структурах та які враження залишились, дізнавались наші кореспонденти.
Упродовж 3 місяців стажування працівники департаментів і управлінь Черкаської міської ради стали свідками появи нових ідей та усвідомленого професійного вибору молоді. Учні побачили роботу міських структур зсередини, долучилися до ключових процесів і на практиці ознайомилися з тим, як ухвалюються рішення в обласному центрі.
Я проходила стажування в департаменті освіти і гуманітарної політики. Обрала цей департамент, тому що дуже імпонує саме розуміння того, як працює конкретно цей департамент. Дуже сподобалося дізнаватися багато нового там. Ми ходили по дуже багатьох установах державних, які підпорядковуються цьому департаменту. Дуже запам'яталася дитяча Художня школа Данила Нарбута. От, дуже сподобалося, як саме працює. Нам показали, як працює установа, як там проводиться навчальний процес.
Також стажування в департаменті освіти та гуманітарної політики проходила Аліна Легкодух. Для неї це вже третя участь у програмі. Цього разу дівчина детальніше ознайомилася з роботою міських закладів освіти й культури, а також з управлінською діяльністю директорів шкіл. Каже, не всі усвідомлюють, наскільки складну і відповідальну роботу вони виконують щодня.
На мою думку, освіта дітей – це, напевно, початок хорошого майбутнього, тому що діти його і будуть будувати, і треба розумітися, яку освіту належну і які пізнання культури їм надають.
Дев'ятикласниця Аріна Жук проходила стажування в департаменті економіки та розвитку. Каже, було цікаво побачити роботу зсередини та зрозуміти, як розвивається місто. За час стажування дівчина дійшла висновку. Черкаси не стоять на місці, а впевнено рухаються вперед.
Я дізналася, мабуть, про сесії, як проходять сесії з депутатами. Було дуже цікаво подивитися, як проходять вибори, як там проходять всі дебати. Я дізналася багато, що проходить всередині нашого міста, як проходить це в міській раді, що в нас цікавого є в місті, як там, наприклад, наші побратими. Саме цікавіше, що запам'яталося в мене.
Зі слів дівчини, такий досвід допоміг краще визначитися з майбутньою професією та став корисним у житті. Зізнається, отримати сертифікат було приємно, а вже наступного року, ймовірно, планує спробувати себе у фінансовому департаменті.
Я дуже хвилювалася, думала, якось я неправильно піду чи ще щось. Насправді це дуже круто було. Прям це для мене, мабуть, третє нагородження моє в житті в самому. Це дуже класно.
Від початку реалізації програми Департамент економіки та розвитку бере активну участь у стажуванні учнівської молоді. Тут пройшли стажування близько 50 учнів. Усі вони опанували запланований курс, який, за словами Ірини Удод, намагалися зробити максимально змістовним і цікавим.
Це були і екскурсії на комунальні підприємства, і практичні заняття. Також були Zoom-зустрічі в онлайн-режимі із нашими міжнародними партнерами. От, ну, фактично вся специфіка департаменту економіки була охвачена і, ну, як на нашу думку, то дійсно такий зворотній зв'язок був доволі таки цікавий від наших колег, я їх називаю, від наших стажистів. От, ну, власне, Намагалися, щоб це було дійсно цікаво, практично і корисно в першу чергу.
Зі слів Ірини Удот, департаменту щастить зі стажерами. Діти кмітливі та вмотивовані. Уся робота з ними спрямована на те, щоб вони бачили реальний результат того, над чим працюють.
Це таки щоразу кожного сезону це виклик для нас, для посадових осіб місцевого самоврядування, бо дійсно діти допитливі, діти кмітливі і досить таки прогресивно мислячі. Нам завжди щастить із стажистами департаменту економіки, я маю на увазі. Тому дійсно щоразу кожного року ми намагаємося вдосконалювати план стажування.
Під час другого етапу стажування фіналісти працюватимуть над власними проєктами розвитку галузі стажування.
Всі, хто дійшли, як то кажуть, до фіналу і пройшли відповідну програму, отримують сертифікати. Також буде визначено 16 фіналістів, які далі будуть працювати над презентаціями своїх ідей, які б вони хотіли реалізувати в нашому місті. І, відповідно, п'ятеро найкращих будуть визначені переможцем цьогорічного стажування. Вони простажуються на посаді міського голови спільно з міським головою Анатолієм Васильовичем Бондаренком, і п'ятеро кращих в березні місяці відвідають Німеччину, де зможуть познайомитися з організацією роботи органів місцевого самоврядування саме там.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
На Золотоніщині поліцейські затримали підозрюваного у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Подія сталася 17 січня в селі Благодатне. Про поранення 55-річного чоловіка правоохоронцям повідомила його співмешканка. З'ясувалося, що під час спільного вживання алкогольних напоїв між знайомими виник конфлікт. У результаті сварки 54-річний чоловік ударив потерпілого ножем у грудну клітину. Постраждалого госпіталізували до реанімаційного відділення лікарні, а зловмиснику обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. 20 січня на вулиці Надпільній у Черкасах горів заклад харчування. Як повідомила виданню «Про все» речниця Головного управління ДСНС України в Черкаській області Оксана Крутоус, пожежа виникла всередині одноповерхової будівлі. Вогнем знищено 3 холодильника, продукти харчування, плиту для приготування їжі, пошкоджено покрівлю та стіни. Причиною займання стало коротке замикання акумулятора. Пожежу ліквідували рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини. І про погоду. Нарешті вона починає радувати. Період панування морозного антициклону для нас закінчується. Антициклон Крістіан поступається новим синоптичним явищам і залишає регіон. Це призведе до послаблення морозів, але разом з тим і до коливання тиску та опадів. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, 22 січня нові атлантичні циклони принесуть нам невеликий сніг, коливання температури та атмосферного тиску. На дорогах ожеледиться. Температурний фон підвищиться на 5-7 градусів. До кінця тижня прогнозується вночі 5-10 градусів, вдень 1-6 градусів морозу.
У народі про цей період січня говорили так: росте день у січні, росте й холод, що вказувало на наближення лютого, який вважався найхолоднішим місяцем зими. Спостерігали наші пращури цього дня за домашніми тваринами. Якщо вони випущені у двір, намагатимуться повернутись до хліва, бути незабаром снігу та холоду. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!